Цей турнір завжди е, проходить на високому рівні. Ну і я думаю, що і мета цього турніру, що вшанування ветеранів, так само заслуговує, заслуговує на повагу, що ми завжди запрошуємо тих е, спортсменів, які колись прославили Прикарпаття і Україну у вільній боротьбі. Вони раді прийти подивитися, згадати молодість. От. Тому турнір популярний, турнір цікавий. І я думаю, що і в плані організації він гарно проходить. І цього року ми його присвятили трьохсотп'ятдесятиріччю нашого міста. О, ну, е, я вам скажу, що Прикарпаття на, як кажуть, на теренах України є одне з найсильніших в нашій країні. І е, цього року будуть Олімпійські ігри, то е, з п'яти ліцензій, які здобула Україна у вільній боротьбі на участь в Олімпійських іграх, е, два представники Івано-Франківської області. От, один з них сьогодні мав е, честь піднімати прапор змагань, і це Андрій Квятковський. А Василь Федоришин, наш знаменитий борець, він просто не встиг приїхати, бо тільки позавчора він боровся на міжнародному турнірі в Фінляндії, виборов ліцензію і ще просто не встиг повернутися в Україну. Е, ну і у нас е, дуже сильна е, жіноча вільна боротьба. У нас є і чемпіонки Європи, і є у нас призерка чемпіонату світу серед юнаків, є багато е, хлопців. От минулого року був так само призер чемпіонату світу серед юніорів, от, Віталій Гурський. Е, є члени е, збірної команди України від нашої області. У нас, наша область в цьому виді спорту, ну я знаю, дуже на хорошому рівні. <laughs> Тут перспективи завжди постійно підростають молоді, поповнюють ряди. От, і нам не стидно перед ветеранами. Є чемпіонати світу, які проводяться щорічно, чемпіонати Європи щорічно проводяться, і наші представники постійно приїжджають з медалями з цих змагань. Вільна боротьба такий дуже доступний вид спорту, хоча, може, там здається, що можуть бути певні травми і великі навантаження, але от, вона дозволяє розвивати всі групи м'язів. Щоб бути борцем, ти повинен мати і силу, і спритність, і витривалість, і швидкість. Тобто всі фізичні якості розвиває наш вид спорту. Я рахую, я як тренер рахую, що обов'язково треба займатися спортом, ну і, звичайно, що вільною боротьбою.